Здається, двохкімнатна квартира з окремими кімнатами по вулиці Виговського, 8г, Київ. Санвузол окремий. Квартира тільки після косметичного ремонту, ще ніхто не жив. Все підфарбовано, свіжі шпалери. Кухня має всю побутову техніку, газова плита, мікрохвильовка, пральна машина, холодильник, навіть електрочайник. Будинок знаходиться у дворі, не шумно, чисте повітря. Одна кімната має двоспальний диван, який розкладається. З вікна ви можете спостерігати місто квітів, ЖК Сирецькі сади, мріяти і прагнути про це. Друга кімната, теж двоспальний диван, шафа купе, балкон. Балкон засклений. Квартира тепла. До станції метро Сирецька дві зупинки, десь 15 хвилин пішки, до метро Нивки десь 20 хвилин, 25, може, до 30, скажімо так, пішки або 5 зупиночок. Чекаємо вас на перегляді.